А чи знали ви, що наші бабусі і прабабусі творили дивовижні розписи на скринях, печах, стінах, на предметах побуту, використовуючи природні барвники? Фарби створювали з землі, мінералів, трав, кори дерев, ягід і квітів. Їх висушували, заварювали і змішували з жовтком. Так народжувалась темпера, що славилася своєю стійкістю та глибиною кольору. Це були не просто фарби, це була спадщина предків, що передавалася з покоління в покоління. Вони символізували землю, сонце, воду, природу та саму душу українського народу. Україна земля натхнення, де кожен мазок несе в собі історію нашого народу. Серед унікальних технік народного розпису особливе місце займає Слобожанський розпис це магія, що оживає від дотика пальця. Ця давня техніка не потребує пензлів, тільки наші руки тепло і відчуття кольору. Кожен штрих це відлуння поколінь, закодоване в орнаментах і символах, що пробуджують дух творчості. Ми маємо пам'ятати, ми маємо творити забуті традиції, не забуті назавжди. Вони просто чекають, щоб ми вдихнули в них нове життя. Приєднуйтесь до відродження народного мистецтва, повернімо дух наших предків у сучасність, творіть і нехай Україна розквітає разом із нами. Так нам станеться ясне небонько даж Боже. Ясне небонько, світле, сонечко даш, Боже. Світле сонечко, я місячик, місячі даж Боже, ясен місячик, рання, зірниця, даж Боже, рання, зірниця, дрібні зіроньки, даж Боже, ясен місячик, рання зірниця, даш, Боже. Рання зірниця, дрібні зіроньки даж Боже, Ясен місячик мій рання зірниця даж Боже, рання зірниця, дрібні, зіроньки даж Боже, Ясен місячик місяк, рання зірниця, даж Боже. Я син місяк, рання, зірниця даш, Боже, рання зірниця, дрібні зіроньки даш, Боже, я син місця, рання, зірниця, даш, Боже, та дістанемо золотий камінь даш Боже.